тридцять сім, тридцять три. Мені просто страшно, що я на те, що не встигну вбити, у мене ХП не вистачить. Та ти паразит. Ну, що ж, я сподіваюсь, не вб'є.
Ласкаво прошу на шосту частину по виживанню в Don't Starve Hamlet.
Тоді піду краще. Скільки три дні залишилось. О, добре. Тоді продовжуємо мої пошуки. Бо найголовнішою проблемою для мене стало те, що тут почали ці комахи бігати, а так, якщо їх немає, то можна. Бо мені ця кропива дуже потрібна. Я навіть не буду редис збирати, мені просто треба хоч кропиву встигнути позбирати всю. Редис то таке, колись потім, якщо вийде. Як буде можливість, то зберу. А, це змія спала. Я така думаю, цікава штука лежить. Ну добре, підемо далі. А то змія така, привіт, чого ти мене пихаєш? І я так, ой-ой-ой, сорян, не хотіла пихати. Шикоки, приколки, букоки. Давайте чочки. Так, кропивочку зберемо. А чому? Я не можу, не можу. А! Жахливо. Жахливе відчуття. Ага, це свинячий острів. Е, ні. А як воно рандомно витаскує щось? Воно з'їли. Воно з'їли, ну от. Бліна. Я вже думала, гра крашнулась. Добре, що ні. А може вони спеціально якось їх поміняли, щоб вони, ці ліани, діставали їжу? Мені насправді цей острів свинів мало що потрібен. От на Мопсоліска так, я би сходила. Бо це і плюс реселка, і плюс кістки для хілу. А у мене з цим постійно проблеми. І плюс дощ мені треба. А там отруєний. Так? Угу.
Цікаво, вони там помруть, якщо будуть, чи ні? Я б хотіла дощик зараз. От зараз якраз був би дуже актуальний. Так, я майже нічого не зможу покласти, тому не будемо ламати. Тоді, тоді, тоді піду просто бити свинів. Ну так. На вечір свинів буду бити, алебард поназдобуваю. А потім на цвітіння піду вбивати мопсоліска. У мене трошки кропиви є, як мінімум на бій з ним вистачить. Але це мені ще треба знайти. Тут свинячий був, і десь тут, скоріш за все, буде мопсолісковий. Насправді, насправді, я б могла плавильню організувати. Що це за звук? Дивно. Добре. Така музичка нагнітаюча трошки. Але ж ніби нічого такого. Зараз, якщо встигну, скину речі і повернусь. А якщо не встигну, буде прикро. Треба постаратись встигнути. А, хоча, знаєте, ні, я можу вже зараз. Мені тільки місце треба звільнити. Я от вже зараз можу почати вбивати. Угу. Так, це, це. Давай так. Швидше буде. Чи списи може. Ой, ні, ні, це не хочу ламати взагалі. Свинячих жопок тут небагато набирається. Ну і давайте свинячу жопку сюди. А потім прибіжу. Зараз спочатку треба побивати їх всіх. Ну і травку плюс беру, теж добре.
Танчити так легко. Насправді не так багато знімається ХП і броні, але давай атака, то щось занадто затягується у нас процес. І, здається, ще одного я вже не встигну. Чи встигну? Вже бороду треба стригти. тридцять сім, тридцять три. Мені просто страшно, що я не те, що не встигну вбити, у мене ХП не вистачить. Давай так. Так, все нормально. Угу. Ну, факели хай валяються, тут викину. А алебарди залишу. Ну, все, нам заліза точно вистачить, вже навіть спис доламаю, можна переходити спокійно на алебарди. Але хілити знову треба. І майже нічим. А. Ну, дякую метеликам, хоч можна їсти їх. А все, а тепер тебе ніхто не захистить. Я заберу всю траву. Їжу так і буду, окрім алої залишу. Тільки алої заберу, бо хіл треба. А інше так і буде, хай у тебе поки буде. Інше, так, там все інше таке собі. А, це ж, по ідеї, зараз вологість. Мгм. Ну, я це хоча б заберу. А то потім якось. Я ще десь м'ясо упустила. Не знаю де. Да. Ну нічого, то не так страшно. М'ясо взагалі зараз не дуже страшне. Я сподіваюся, мене аспагарус не погнив. Якщо не погнив, то мені взагалі нормально. Ну, а якщо погнив, тоді вже так, тоді неприємно.
А, точно. Де ти тут був? Це тобі. Страшно. Але добре, що в мене є. Так, от і мої грошики. Соточка, все. Гнило. Добре. Не страшно. Давай така ягоду сюди складу. І що ж далі? Свинячі дубки, кропивка. Ну, тут скину всі ці алебарди запасні. Зроблю, мабуть, ще молоточок. Чи можна вас поробити? О, ну деякі можна. Давайте деякі хоч пороблю. Страшно, блискавка б'є. Якби не було громовідводу, вона ж би по мені шарахнула. І це так трошки неприємно, бо вона вже по мені шарахала. Я не хочу повтору історії. У мене і колись було таке, що на мене пташка сіла. Я ще тому хвилювалась, чи вона нормально сяде, бо вона колись просто взяла і сіла на мене. Ну, тобто придавила там лапами, здається. Це теж неприємно був фінал гри, бо це було ж, виходить, плюс-мінус день п'ятнадцять. Ах ти не їж, не їж. Плюс-мінус там день п'ятнадцятий був. І виходить, ні, я, ні про яку смерть мопсиліска і хіл, і, точніше, ресалку не було мови. Тому це було таке собі. Сюди би дуже глазосолька підійшло. Але, на жаль, тут такого немає. А от якщо в Шипрект грати, і ми далі будемо грати в Шипрект потім колись, не знаю коли, там є двозонтик. Хороша альтернатива. Так, значить, це все висаджу і піду шукати крапиву. А як закінчиться дощ, повбиваємо хижих рослин. Не пам'ятаю, як вони називаються.
Ну і дерево сюди скину. Хай лежить тут. Мотузку теж. Та і все. А і все інше вже треба мені. Тільки ягоди зберу. Вже мало часу залишилось. Скоро закінчиться сезон і почнеться дуже неприємний сезон. Неприємний і важкий. Угу. Ну, давайте щось там зробимо. Це, це... Блін, алоє гниє. І побігли. Я спис викину, потім якось використаю. Лопату теж, по ідеї, не треба. Кірка знадобиться. Частину гілок скину. Ай, та і все ніби. Здається, все. Угу. Чудово. І туди розу не купиш. Як взагалі тут розу поповнювати? Купувати хіба що? Здається. Типу купити якусь траву, яка поповнить, або гриби. І все. Виходить, що так. А я другої броні не взяла. Привіт, челік. Ти ж знав, тут нещодавно свині вбили. Будь обережним. Будь обережним. Кажуть, ходить маньяк, вбиває всіх. Забирає тільки алебарди, а факел залишає. Не побажаєш такої участі? Може, пелюстки позбирати? Квіти. А я лутала тут, було друге. Де було воно? Ну, це перше. І десь... А, от друге. А я, мабуть, друге не лутала. Схожу в них. Щоб потім треба буде і туди, і туди повернутися якось порохом. Але це ще яйці заведи. Тут взагалі пташку хоч зловити можна. Не знаю. Так, я ж тут не була. Не була і добренько. Буду, значить. Тут пасток, схоже, немає.
Тому так, а потім мародерствуємо трошки. Ой-ой. Так, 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 так. Ах ти гад. Ну, давайте, що поробиш. п'ятдесят. А це не забагато, ні? Це ж забагато. Воно тупо все моє хп забрало. Жесть просто. Тут нічого немає більше. Обережненько, обережненько. Тут ще є проходи по сторонам. Тут є статуетка і не бачу загроз. Я б ще горшки, горщики поламала. Буває, корисно падає. Ну, трава це корисне, але не те, що я мала на увазі. А тут, там. Тут так важко орієнтуватись в просторі. От і все. А, ні, я можу зробити броню. Це дуже добре.
Але мені ні... А, є куди. Давайте з'їмо. Ну, насправді, трошки вже не приваблює тут ходити з урахуванням всіх небезпек, що в мене двадцять сім хп і розум майже нуль. Та ти паразит. Ну, що ж, я сподіваюсь, не вб'є. Ні, не вбило. Я б могла постучати. Давайте постучу. І тут за логікою так само. Ой-ой-ой, я цю центральну. Тут поб'є, тут поб'є. Схоже, мене майже прибило. Страшно. Да, немає місця. Ну, тоді мінус два поліна, це не критично, а це все інше критично. Все, по факту полутала. Фух. Місця немає, біжимо на базу. І ХП немає, тому двічі біжимо на базу. Супер обережно біжимо на базу. Мені супер, супер, супер треба відхилитись. І що головне, у мене ж був майже фул хп, а зникло хп чому? Тому що мене отруїли. Двічі. Я тепер зрозуміла, чому треба було мансити з ними, а не так, як я танком пертись. Ну що поробиш? Пережила і то добре, а то я вже думала, що мене і вб'ють. Але схоже, що почнеться алергія з наступного дня. Що very bad. У тебе є щось? Ну, не. У мене немає грошей, йо-моє. Я би хоч ті яйця взяла. Вже трохи краща ситуація була.
Так, ну давайте. Давайте так. Мені треба хіл. Дуже треба хіл. Хілу у мене немає. Правильно, немає. Мені ще треба маску. Ну, давайте кропиву зроблю. Антиалергенну. Мені би хоч чимось похилитись. Ця штучка хілиться, але я не хочу її їсти, якщо мені не треба її їсти. Ну, типу, окей, у мене вибору немає. Я тут вмираю майже. Без майже. Мені треба тепер... Що мені треба? Тепер мені треба зробити маску, для якої в мене не вистачає. А що мені треба для тканини? Я не можу робити сама тканину в цьому світі. Ні, схоже, що не можу. Ой, мені страшно, ой, мені страшно. Піду шукати хілу. Давайте спершу до цього, може є хіл. Давай, боже мій, давай. Ну, це так, це так. Кавове зерно, давай. Ще давай, може? О, ще, ще давай одне, одне, одне. Добре, давай ще одне. Да. Але зараз я ще наберу грошиків. Це, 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 це. Давай ще одне зерно і розійдемось на таких мирних стосунках.
Добре. Вже покраще ситуація. Ніхто не платить за це вже ні. Вже всі занадто елітні, щоб платити за те, що я прибираю за вами ваше лайно. Ну, молодець. Це ж взагалі-то все ваше, нічого мого тут немає. Давайте ягоди роздаю вже. Добре буде. Хоч якісь гроші. Плюс тут може бути щось хорошеньке, варто переглянути. Нічого хорошенького. О, вареники, вареники це гуд. А, воно, воно може зіпсуватись? І що, я, по-твоєму, одну гниль маю купувати за монети? А не занадто це нагло? Я тобі ще й буду платити за гниль. Добре, розуму трохи більше, життя трохи краще.
І на такій чудовій ноті можемо закінчувати.